Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні понеділок, 28 листопада. У мене економія йде тут батареї, тому не так ярко. І сьогодні буде у нас по карті, будемо дивитися в цілому енергетику цього тижню. Яка буде енергетика цього тижню? І дивитимось ми будемо на Ленорманах. Подивимося, що, як, де у нас відбувається. Почнемо з Західної України. І, до речі, я хотіла би все ж таки подивитися наших сусідів. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Білорусь. Ну і, звісно, те, що тут присутствує, Белгород, ось Кубань, Новоросійськ, Краснодар, Тагонрог. Подивитися, що там робиться. Але якщо хватить у нас на це сил, чесно кажучи. Да? Поїхали. Починаємо ми з західної території і беремося дивити... А, і Білорусь також. І давайте подивимося, що нам чекати на цьому тижні від Польщі, яке відношення до України, яка буде енергетика, які будуть у нас співпраця і таке інше, що випадає на Польщу іменно в плані до України. Польща будуть швидкі дуже, це будуть іти зміни, це буде не то, що зміни, це будуть дії. В Польщі, звісно, у нас робляться, ми знаємо, які там робляться, там робиться робота, там навчаються наші хлопці, там хаб, там все. Польща, як завжди, працює, співпрацює з Україною, і все буде у нас окей з Польщею. Давайте подивимося Словаччина, яке відношення вона має з Україною, відношини, і яка буде енергетика на цьому тижні Словаччини з Україною. Ну, трошки така вона, бачите, чуттєва така, нервова обстановочка. Це непогана карта, місяць – це непогана карта, це черви, це жіноча карта, це луна, це місяць, це зірки, і це дуже вони боляче переносять ці всі проблеми.
Але все ж таки, ой, перевернула, але все ж таки на цьому фоні, бачите, вони до нас відносяться добре і опять-таки буде движення, будуть дії в нашу сторону. Дивимося Угорщину, дуже цікаво, як відноситься на цьому тижні буде Угорщина, бо там пройшов саміт і президентка, вона дуже лояльна до України, а ось їхній прем'єр Орбан, він проросійський. То давайте подивимося, як буде Угорщина себе поводити на цьому тижні до України, які її тут будуть почуття, здвиги. Бачите, тут часи висять у нас. Ось ця жіночка, бачите, вона дієва, це влада, це піки. І в неї гарні почуття від України, але все ж таки, бачите, відношення таке собі. І я вам скажу, що так, хоча відношення таке собі, але будуть успішні якісь домовленості. Не просто домовленості, це будуть вже дії на державній основі. Щось буде нове таке, не дуже воно буде там серйозне, але воно буде успішне. Ну, буде змінюватися і з проходженням проблем. Ну, це Угорщина, люди. Вони самі з собою там борються. Бачите, в них як у близнеців. Один йде туди, другий йде сюди. Вони рвуть ту державу, рвуть тих людей. Дивимося Молдову, як Молдова буде відноситися. Там я бачила, чи то може фейк, чи не фейк, не знаю. Але там йшла колона натівська, чи що там, і там якась жіночка орала не своїм голосом, що їм НАТО не потрібно. То давайте глянемо Молдову, як вона відноситься до України, яке буде її... Ну, не дуже тут воно якось, бачите, криси падають, то таке буде собі щось. Якісь будуть движення, вони будуть нові, несерйозні і ще й по крисам. Ще й криси. Тобто нічого хорошого нам вона особисто не, ну, нічого ждати нам від Молдови. Так, ну і давайте подивимося Румунію. Румунія, вона тут поряд, вона граничить з Івано-Франківщина, і тут іде кусочок Ужгорода. Давайте подивимося. То Чернівці ось, тобто давайте подивимося, що тут, як воно, як відноситься Румунія до України, який буде її стан на цьому тижні до України. Подвійна ситуація, вибір буде, особисто по грошам. Вони не дуже хотять, але йдуть якісь перемовини, якісь іменно з владою. Бачите, йдуть якісь підписання якихось документів або розглядання, вивчання. Але все ж таки вони, бачите, Все ж таки буде все не так погано. Бачите, і до наших домівок. Ну, будуть якісь, бачите, вибір, буде стояти вибір, будуть вони там вирішувати. Там це Євросоюз, це там є і праві, і ліві, як кажуть, то там іде боротьба з цим питанням. Ну, в цілому все нормально буде. Так, ну і давайте подивимося Білорусь. Нас цікавить Білорусь, як вона буде до нас відноситися на цьому тижні, яке буде тут у нас до нас відношення. О! Бачите, яке відношення у Білорусі до України? Всім видно? Дивіться. Так, це буде хаос, це будуть якісь швидкі рухи. Вони там, їм там забивають, звісно, голови. Звісно, вони там їм промивають мізки. Але, я вам хочу сказати, що, скоріш всього, на цьому тижні вони щось якось почнуть, якийсь успіх буде в цьому плані. Вони, і піде трансформація, ого, ого, ого. Я вам хочу сказати, що Білорусь буде якісь робити поштовхи до нас, але потім буде трансформація цієї сили. Трансформація і по закінченню вона буде більш успішна. Але почнуться такі нехороші процеси на цьому тижні. Отак вона відноситься до нас, але там вже будуть і діяти. Ось вам і Білорусь. Так, дивимося, я трошки зміщу. Тут просто інформація, тому я так поклала, щоб її не дуже було видно. Там мало ли що якось так. Так, і ми зараз подивимося з вами Белгород. Це ще я камінці поклала, щоб трималася бумажка. Бачите, бо вона піднімається. Давайте подивимося Белгород. Що вони до нас мають? Що вони від нас, яке вони до нас мають ставлення, що вони до нас відчувають? Ну, дивіться, там працюють хлопці. Там працюють хлопці, і вони діять, я хочу вам сказати, до речі, на пользу України. То там є куча партизанів та наших ДРГ, люди. Так що, звісно, вони не сидять на одному місці.
Так що хай вони там не шукають, не ходять. Вони не сидять на одному місці. Так, ну Белгород до нас, до речі, відноситься і непогано. Так, ну давайте подивимося Тагонрог, як відноситься до нас. Новочеркаськ, Тагонрог, це оця територія. Ростов-на-Дону. Давайте подивимося цей кусок. Як вони до нас відносяться. Те ж саме, іде движення, іде праця. Таємна праця, ага, тут такі плани, сидять хлопці, успішно працюють, з перепонами, з темними думками. Ну, це вже росіяни сидять, це вже росіяни. Ось вже падає їм хрест і буде потім піде світла полоса. Ну, хай поки попрацюють. Хай поки попрацюють, бачите, працюють. І, до речі, ДРГ теж тут працюють, наші ДРГ. Це точно. От я просто це відчуваю. Не просто там по картам. Карти показали, що да, там працюють і ті, і ті, але наші 100% там є. Давай, наші люди, як кажуть, знаєте, вони, може, і з їхнім громадянством, але вони на нашому боці. Ну і давайте подивимось Кубань, Краснодарський край, Новоросійськ, що тут, яке тут відношення до України у людей. Що вони роблять? Гляньте, вони кругом працюють. Працюють і кругом ідуть движення, і успішне движення. І це движення йде до України. Вони працюють на Україну. Ну, трошки, бачите, йдуть перепони, але все ж таки там звітують. Там ідуть серйозні, там працюють люди. По всім оцим територіям працюють наші люди. Це я вам можу сказати. Ну, як наші люди, ті, що за Україну. Ось так. Так що, по большому счету, це наша вся територія була. Її ж той Ульянов Ленін, дебіл той, віддав Кубань в 19-му році. От. А це все було, це Ростов-на-Дону. Це козаки, це все і наші розселені козаки Екатериною, бо вона їх розкидала спеціально, щоб їхню силу розпилити, розумієте? Зроду не було на Росії козаків. Це наші козаки, наша Запорізька Січ, це наші козаки. Ніяких козаків на Дону не було до того, поки Єкатерина не розселила козаків, які, до речі, відбили для неї Крим. Ось так. Так, дивимось далі. Це ми подивилися наших, як кажуть, сусідів, і добрих, і недобрих. Починаємо з Західної України.
І дивимося, як сьогодні, як на цей тиждень, яка енергетика буде у нас по наших територіях. Дивимося Західну Україну. Західний, так, ну це Волинська, Луцьк, ця область. Будуть гарні новини. Але вони будуть дуже такими доленосними, але успішними. Побачили, да? Чи будуть обстріли по цій території на цьому тижні? Покажіть, будь ласка, карти. Так чи ні? Ну, що вам сказати? Якщо на так чи ні, то ні, не буде. Але якщо роздивлятися тріадою, не повинно бути нічого тут поганого. Але там є зрадники, можу вам сказати. Подлі люди. Так, давайте подивимося Львівщину. Яка там буде енергетика на цьому тижні цього міста, як воно все буде. Давайте глянемо. Ну, бачите, клевер, все прекрасно, легка така карта. Давайте подивимося, чи будуть тут обстріли на цьому тижні росіянами по Львівщині. Ні, не буде обстрілів. Буде все хорошо. Так, дивимося Ужгород. Ужгород, яка буде енергетика на цей тиждень. Щось наближається до вас, Ужгород. І не дуже хороше, до речі. Так, і я хочу подивитися, чи будуть удари по Ужгороду. До цього їх, наскільки я знаю, не було. Так, ну давайте я ще одну карту кину. Знаєте, така неопределенна ситуація тут у вас. Немає чітких карт. Ідуть зміни, ідуть такі якісь розговори, іде щось таке планування, але поки що ударів я тут не бачу на цьому тижні. Дивимось Рівенщину. Теж гарна карта, дуже гарна. Зміни будуть йти на краще. Падає башня.
По Рівенщині будуть якісь, звісно, проблемки. Але ми маємо від цього ключ. Давайте подивимося, чи буде у нас. Ми будемо володіти ситуацією. Давайте подивимося, чи будуть удари по Рівенщині. Там же у нас АЕС. Давайте подивимося, чи будуть удари по Рівенщині на цьому тижні. Ракетні удари, звісно. Ну, не повинно бути, але все ж таки вони планують це. Планують. Яка буде ситуація з АЕС? Риби? Риби? Все йде в нужному направленні, треба якийсь час, все буде добре. Все там і так добре. Риби — прекрасна карта. Тернопільщина. Бачите, кругом кораблі, кругом ідуть зміни. На краще, прекрасні карти. Прекрасні. І кругом гарні новини йдуть. Так. Щось на цьому тижні буде, люди, мабуть, щось ми звільнимо. Бо бачите, по всім територіям йдуть гарні новини, це ж буде по всій країні. Чи будуть удари ракетні по Тернопільщині? Не повинно бути. Але тут подвійна ситуація йде, бачите, рулетка. Рулетка. І працюватимуть практики по цій території. Ну, Тернопільщина під питанням, але в кращу сторону все ж таки більше схиляється. Івано-Франківщина. Яка буде енергетика цього міста? Таємниця, документи, навчання. Якась буде ситуація дуже серйозна, яка змінить все, але змінить все на краще. Так, ну давайте подивимося, чи будуть удари по Івано-Франківську, по Івано-Франківщині в цілому. Ракетні удари, чи будуть нанесені росіянами на цьому тижні? Ні, не повинно бути, бо бачите, яка прекрасна карта. Боже, прекрасні карти. <laughs> Що сказати? Я навіть не знаю, що сказати. Я не знаю, що сказати. Ну що, звідки ти взялася? Все дуже буде гарно, але наприкінці тижня, скоріш всього, будуть якась проблемна ситуація. Дивимося Чернівець, Чернівці, Чернівецьку область.
Що чекає на цьому тижні, яка буде енергетика цього? Така собі, не дуже приємна, але жіноча така, знаєте, чуттєва і, в принципі, непогана. Просто що трошки так нервуватися будуть. Дуже жіноча енергетика там. Так, чи будуть обстріли по Чернівецькій області, по Чернівцям на цьому тижні ракетами, дронами і таке інше. Така ситуація, бачите, трошки напружена йде. Але в цілому нормально, прям практично повторилися карти. Так, дивимося Хмельниччину. Хмельницький, Хмельниччину. Яка буде у нас тут атмосфера. Ну, прекрасно, теж новини гарні. І чи будуть удари ракетами, дронами і таке інше. Гарні новини? Ні. Слухайте, не пам'ятаю, чи дивилася я Тернопіль. От просто вискочила з голови. Давайте ще раз подивимося, бо я не хочу переробляти потім відео. Нічого, якщо буде два рази, то нічого страшного. Просто забула. Тернопіль. Тернопільщина. Ну, по башні якісь переговори ведуться тут, якесь щось вивчається, і собака, вірний друг, і успіх буде. Ну, так воно. Чи будуть... Непогана енергетика, непогана по Тернопільщині. Чи будуть удари по Тернопільщині на цьому тижні? Чи чекати таке зло? Є думки на це, планують вони по Тернопільщині бити, але це тільки думки, а дії. Бачите, стоїть вибір, падає букет, то вибір вони зроблять. Вибір буде. І скоріш буде вибір в тому плані, що, може, все буде добре, я так думаю. Сподіваюсь на це, по крайній мірі. Так, все, ми закінчуємо це відео по Західній Україні та нашим сусідам. І друга частина буде по центральній та північній частині, потім південь і схід. Такий був розклад. Якщо подобаються вам ці теми, будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, проходьте по стрілочки там, де відео в опис, там написано, що буде розглядатися. Також є телефон, Viber, Telegram, запис на приватну консультацію. Ну і якщо хоче хтось кинути копійчину, я не показую, хто скільки скидає, у кожного своя фінансова історія, але я буду вдячна за любі кошти і за 10 гривень, і за 100 гривень. Так що немає значення, людина зараз тяжка ситуація в країні, тому і, до речі, я виставляю в кінці місяця платіжку приватовську, у мене приват-карта Приватбанку, виставляю 10% від ваших подяки, підтримки скидаю на ЗСУ. Так що ваші гроші йдуть не тільки для мого каналу і для підтримки мого каналу, а й на підтримку ЗСУ. Все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Почуємось, па-па.